Останній розпродаж на різдвяну колекцію в JYSK. Дивіться, отакий гном, який коштував 249, коштує 59 гривень. Сніговичок оцей замість 300 235. Далі такий гном знижено ціну 135 гривень, 15 сантиметрів замість 549, 349. Подушка 300 гривень. І ось такий на високих ніжках 95 сантиметрів, гном 285 замість 749. Всі гноми зі знижками, оці по 400 гривень. Також гірлянди питали в мене 175, 135 знижки. Ну, мені здається, не дуже їх прям знизили з останнього разу, як я показувала. От в мене питали, зараз коротеньке відео вам викладу, щоб ви подивились, які зараз ціни. І ось іще такий гном 285 гривень замість 740. Маленькі ще гноми є. Вони коштують по 100 гривень рівно. 350 ці лусунчики, підсвічники по 90, 185 ця статуетка коштує. І тут у нас ось така велика гірлянда, знижена ціну була 1700, коштує 650, 7,9 метра. Ну це дуже знижена ціна. Ще тут гірлянди, знижені ціни 900, 350, 175 замість 349. Знижено ціну. Дуже, ну, великі знижки на гірлянди і на деякі гноми. Тут гном також ціна 135 гривень замість 349. Маленький гном по 90 гривень.